Мова. Свого часу Єпіфаній говорив про Почаївську лавру.
Угу.
Так, але тут в мене виникло питання, оскільки Почаїв вважається таким міцним осередком ну, москофільства. Але чим відрізняється монастир від звичайної церкви? Церква, вона так чи інакше, вона обслуговує якусь певну територію в основному. Тобто є меседж.
Ну, дивіться, звичайно, треба тут розуміти така річ.
Так.
Церква має два поняття, основні два поняття. Церква як інституція, тобто от, Українська православна церква, так?
Так.
Ми тут назву слово церква пишемо з великої букви.
Ні.
Церква як храм,
Як храм.
вона може бути парафіальною, так?
Так, парафіяльний.
Тобто може виконувати функції парафії, так? Може бути монастирською, так?
Так.
А може бути приватною. Тобто, наприклад, це каплиця, невелика церква, невеликий храм.
Так. Так, але про приваті ми зараз не говоримо.
Є.
Так.
Так, звичайно, так. І якщо ми говоримо про монастирський храм, то загалом на початках монастирські храми вони не виконували ніяких парафіальних функцій. Тобто і зараз за старою традицією вони би не мали, вони не мали би виконувати це, вони би мали бути там центром молитви, центром паломництва, тобто вони не мали би виконувати функції парафіальних храмів.
Так. Не виконують.
І, власне, вони можуть бути, якби на окремо, тобто вони, умовно кажучи, якщо церква як монастирська церква, вона діє в першу чергу для того, щоб там молилися монахи, так, і на території, наприклад, великого монастиря може бути декілька храмів.
Так.
Наведу приклад, наприклад, в Унівській лаврі, як є центральний храм, так, але через те, що люди часто зверталися до монахів з проханнями про приватні молитви, про всяке все, збоку було на території лаври побудований інший храм, де могли люди служити. В Почаївській лаврі там храмів є декілька, тому там взагалі проблема не існує, що люди можуть молитися в одному з храмів одне, в другому храмі щось друге відбуватися. Там є ситуація така. Плюс до того, що якщо парафіальна церква, тут є релігійна громада, вона реєструється на рівні області, так, вона діє як релігійна громада якоїсь певної церкви.
Так.
Так? Монастир, його статут реєструється на рівні Києва, на рівні державної служби, і він в першу чергу це є монастир, це є спільнота монахів.
Так.
І відповідно люди навіть не є членами цієї громади, звичайні люди, звичайні парафіяни, так? Тому, умовно кажучи, для того, щоб монастир перейшов з одної церкви в іншу, це люди, монахи мають приймати таке рішення. Це насправді дуже важко зробити, так.
Так,
Плюс до того, наприклад, що в деяких випадках монастирі діють як парафіальні храми, і там, звичайно, не мають великий вплив на людей, але вони можуть умовно кажучи, люди бути інших поглядів, але монастир є тут такої церкви, і вони до нього йдуть фактично, бо їм там близько і подобається. Тобто, насправді, може бути цілком розділено парафіальне і монастирське життя.
Тарас, але я про інше. Тобто монастир, він, ну, це громада монахів, але вона спирається на навколишні парафії. Ну, там в єпархії, в кількох єпархіях, в кількох областях, залежно від того, наскільки великий монастир. Тобто, якщо навколо Почаєва не буде жодного храму РПЦ, або майже жодного, то монастир, як на мене, не зможе довго функціонувати.
Угу. Ну, не думаю, не думаю. Насправді є різні монастирі. Є монастирі, які взагалі майже не залежать від місцевих громад. Так? Тобто це, наприклад, класичний монастир, це взагалі монастирі створювалися для початку, коли люди, які хотіли посвятити своє життя Богу, не відходили від суспільства. Так? В Єгипті десь чи в Палестині, тобто вони не жили в містах, ті монастирі. Пізніше появляються монастирі в містах чи там на околиць міст, але спочатку вони йшли десь на бік, вони були затворниками. Пізніше створюється об'єднання затворників, тобто спільноти затворників, спільноти монахів, для них встановлюються правила спільного життя. Ось. І, власне, що вони не опираються на місцевих людей, вони залежні певною мірою в економічному плані від місцевих людей. Чому? Тому що ну, монахи, якщо вони не мають ніякого свого господарства, вони потребують якоїсь матеріальної підтримки. Тобто до них приходять люди, замовляють, беруть участь в літургії, роблять пожертви, замовляють різні треби, там молитва за то, за то, за то, і, відповідно, уділяють певні таїнства, і за це вони отримують якісь кошти, які потрібні для існування цього монастиря. Так? Монастир може виконувати функцію місійну, і монахи, місіонери, вони повністю залежать, їхнє служіння зосереджене не тільки там на молитву, але й на служіння тим людям. Так? Ще інші монахи можуть бути далі жити затворниками, десь там в горах високо, чи десь там в печерах якихось. Так? Тобто, насправді, і залежні, і можуть бути не дуже залежні. Щодо Почаївської лаври, з одного боку так, залежні, але вони настільки вже давно працюють і настільки успішно працюють, що фактично вже тепер люди від них довкола більше залежні. Ну, колись я, власне, писалися репортажі з лаври, наприклад, як лавра впливає на вибори. Дуже сильно впливає. Я пригадую, як наші студенти-журналісти писали матеріал про Почаєво, де вони спілкувалися з місцевими людьми, і ну, мова йшла про різне. І там, наприклад, там якомусь крамниці яка жінка розказувала, що не можна купувати цукерки Рошен, тому що і там цілий набір кремлівської пропаганди, чому не можна купувати цукерки Рошен. Тобто там вже, як би скажемо, здорової клепки в голові нема, там вже добре засіяна вата, пропаганда. Тобто фактично таким чином десь цей монастир формував секту довкола себе, так? Секту тих залежних людей. І навіть якщо довкола вони не будуть мати храмів своїх, це не означає, що вони, умовно кажучи, якщо взяти всі храми, які є довкола Почаєва, і табличку поміняти, що вони будуть вже тепер ПЦУ, це не означає, що люди, які ходили до тих храмів, що вони далі так само будуть ходити до тих храмів вже з назвою ПЦУ. Ні. Це значна частина, вони настільки зазомбовані, що вони будуть ходити невідомо куди їхати, чи йти до самої Лаври, щоб тільки бути в храмах Московського патріархату. Це вже занадто сильно, тобто їх не вдасться взяти і перетягнути кудись без того, щоб їм не пояснити, що вони були неправі, чи, скажімо так, якщо місцеві священнослужителі якісь там з Московського патріархату все-таки вирішать перейти до ПЦУ, то їм це вдасться швидше, ніж там комусь іншому, переконати людей, що ось ми були неправі, вони також православні, до них також можна йти молитися.
Тобто, яким чином це має відбутися? Мають прийти ці монахи?
Я не впевнений. Лавра, я думаю, що з Почаєвом буде набагато гірша ситуація. По-перше, що дійсно там треба перевірити, хто є ті монахи. Віддавна існує така, скажімо так, думка, що значну частину монахів, які там є, це є вихідці з Молдови, які там опинилися ще з 90-х років чи пізніше доїжджали туди. Відомо про економічні стосунки між Почаєвом і так званим Придністров'ям. Зокрема, постачання виноматеріалів, які продаються в Почаєві, які мають походження з Придністров'я. Ну, це буквально свіжі інформації, які мені розказали цими днями. Ще, наприклад, якісь інші економічні стосунки. Час від часу десь з'являються, наприклад, скандальні такі матеріали, що Лавра була серед засновників підприємств, які виконували певні там, надавали якісь певні послуги, наприклад, будівельні послуги. Зокрема, був декілька місяців тому така інформація випливла, що Лавра виграла тендер на будівництво, тобто підприємство, яке було створено на базі Лаври, виграло тендер на будівництво автозаправок. Розумієте? І тут питання таке, яким чином? Тобто, я так розумію, що так само, як Владика Павло займався різноманітними бізнесами, так і це як і Почаївська лавра могла бути і засновником якихось підприємств, могла бути причетна до якоїсь там торгівлі чи до надання якихось інших ще так би недуховних послуг. Ну, скажімо так, щоб з одного боку підсилити себе економічно, з іншого боку, щоб це могло бути узаконена форма співпраці лаври з якимись там бізнесменами, так, які таким чином намагалися, скажімо так, також підтримувати лавру, даючи їй можливість заробити якусь частину коштів. Тобто, насправді, Почаївська лавра є дуже потужним оплотом. Звичайно, це є один з центрів не просто москофільства, це є центр такого пропаганди русского міра, і причому в такій досить консервативній формі. Тобто там, де Почаївська лавра мала вплив, а це далеко за межами регіону Почаєва, Кремінця, це і той самий Кам'янець-Подільський, де є досить посильні почаївські впливи. Тобто, якщо ви заходили в якийсь храм Московського патріархату і бачили там почаївський листок або іншу пропаганду з Почаєва, то, відповідно, ви мали зрозуміти, що тут є впливи почаївські. Це означає, що це одна з таких найбільш консервативних, скажімо так, громад. Зокрема, я свого часу зустрічав почаївські листки у Львові на тоді ще вулиці Короленка, ще тоді, коли у Львові засідав митрополит Августин, який також був таких поглядів. І я пам'ятаю, як у 2008 році, коли святкувалося ювілей хрещення Русі, і коли Московський патріархат організовував тут таку хвилю різної агітації, тобто в формі концертів, виступів проповідників, місіонерів, зокрема, приїжджав тоді ще диякон Московського патріархату отець Андрій Кураєв, який був в шоці від того, що він побачив в крамниці і в управлінні єпархіальному на тоді ще вулиці Короленка, що він казав, що тут за стендами стоять книжки, які в Москві на рівні синоду були заборонені як єретичні книжки, а тут вони відверто продавалися разом в комплекті з почаївськими листками. Тобто навіть для Москви Почаїв певною мірою був токсичним. Як не знаю, як зараз, звичайно, Москва могла опуститися до рівня Почаєва, але, власне, що це був завжди такий дуже-дуже активний оплот. Але що цікаво, це не все. В історії Почаїв далеко не завжди був так. Свого часу в Почаєві збиралися ще в часів польського панування, збиралися національно налаштовані українці православні. А ще раніше тут був оплот унійної церкви, зокрема, там існував потужний монастир, який, в принципі, там майже все було збудовано саме в той час, і найцікавіше, найцінніше, що є на території монастиря, це було в той час, коли він був унійним монастирем, і книгарня, яка тут, і видавництво, яке тут діяло, воно забезпечило літературу не тільки для потреб унійної церкви, але також і для православних, які опинилися під Москвою, і де українське книговидання було зупинене, де видавалося тільки те, що було потрібно в Московії, а Відповідно, Почаївська книгарня, друкарня працювала і для своїх потреб внутрішніх, і для зовнішніх потреб. І ще в 19 столітті, вже за декілька десятиліть після ліквідації унійного монастиря там, і ліквідації цієї друкарні, книжки з Почаєва продавалися, бо їх настільки багато надрукували, і що вже до кінця навіть не знали, що з ними ще потрібно. Ну, вже не так і були потрібні, але їх ще було багато-багато. Тобто Почаївська лавра, вона має дуже специфічну історію і пов'язані і чудесні явища з нею, і вона була завжди оплотом такого українського духу десь до 19 століття, коли власне московська влада почала використовувати цей монастир для закріплення саме російського православ'я тут, а пізніше цей монастир навіть в кінці 19-го, початку 20-го століття стає одним з оплотів чорносотенного руху на Волині.
Страшні речі. Отже, це був Тарас Антошевський, шеф-редактор Релігійно-інформаційної служби України, яку я закликаю читати, я сам її читаю. Якщо вам було цікаво це відео, обов'язково поставте вподобайку, напишіть свій коментар, поширте це відео, підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.